Всіх привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо робити культиватора. Це буде це частина друга культиватора на Т шістнадцять. І саме ми показуємо, як ми робимо вже механізм, механізм місця посадки для циліндра, а саме вуха. Я по такому принципу робив, хто бачив в моєму тракторі труба і на них наварені планки, от по такому самому принципу. Зараз також покажу, як я роблю вуха самі. Ну, вони схожі по принципах. Ось ми зараз болгаркою вибираємо ось таку каємку під ту трубу, щоб ми це наставили на трубу і обварили по шву. І воно буде дуже файно триматися. Е, я говорив, що все буде робити токар, але токар тільки виточить мені пальці, тому приходиться працювати з тим, що є. Як бачимо, отвір нерівномірний, і тут тонкі, е, тонкі края. Ну, в принципі, е, матеріал товстий, тому вони не так скоро ще розіб'ються. Поки що буде так. А потім ми розсверлимо і зробимо нормальні петлі. Як бачимо, ми виварювали, висверлювали, тому що я почав сверлити сверлом. Почав сверлити ось таким сверлом. То у мене грані посточувались, це не ось це. Зараз я покажу то. Ось це сверло. Ми, як бачимо, дійшли до двадцяти. Все файно, всі ступеньки цілі, а далі просто безжалісно його гризло. Бачите, тут вони так ступеньками, а тут навіть ступеньки ці, ось бачите, погризло просто. Тому ми прийняли таке рішення, як його розварити. Я думав, я розваль, розварю на трошечки, а потім ми досверлимо. Типу, ну, просто кромку края познімати. Але ми вже так затопили це сверло, що воно навіть кромки ти не хотіло збирати. Е, є в мене ось такі трубки. Діаметр двадцять п'ять, такий як потрібен. Я хотів їх варити в саму цю планку, але воно не підійшло тим, що якщо я так розточу прямо під наружній діаметр, то в мене просто не буде до чого там приварити. Е, тому поки що так. Е, другі вуха, які будуть на самій балці, в мене вони ось. Ось тут, бачите, варені. Така трубка, як я показував тільки що вам. Е, ці вуха просто приваряться. Ну, я спочатку варю на оцю трубу. Ось такі аналогічні планки, тільки з отвором під циліндр. І потім ми вчіпимо циліндра і побачимо, на яку довжину тут приварювати. Якщо вистачить, ми заріжемо, там відріжемо і приваримо е, цих дві. Там косинці покладемо. Якщо не вистачить, я візьму ще металічну планку, подовжу. Ну, я думаю, Ось так буде достатньо. Подовжу і все буде добре. Візьмемо, у мене є ось така теж планочка товстенька, відріжемо, який нам треба. І все. Я думав її взяти, розсверлити, розточити, але в мому, мому плюс тридцять кілометрів ніхто таким не займається, тому потрібно робити самому. Був би плазморез, було б взагалі пушка, але в майбутньому він у мене буде, але поки що, поки що маємо, що маємо, так сказати. Ми, звісно, трошки в нас надиміли тут, о, сваркою варив. Ось це все, до речі, оце ви, все, що виварював, шлак з металом, ось такі шарики полишались. І штук шість, мабуть, електродів випалив, поки я розварив ось такі отвори. В принципі, вони трошки кривуваті. Один ідеально все з ним добре, інший, інший трошки менший. Ну, ми його ще, ну, в принципі, він по діаметру такий, як потрібно, лише трошечки, як бачимо, сферична в неї, в нього така розточка, тому ми беремо ось такого напільника і годинки пів порозточуємо, і буде все добре. Хотів я випалити ось цю петлю, ось так, під оце мені потрібно, хотів ось так, але я спробував болгаркою набагато простіше. Звісно, тяжко трошки болгарці, але ми робимо з переривами і спочатку ми нарізали такими полосками, а потім щищувальним диском це все вибираємо. Ми його виточили. Ось так по принципу воно буде накладено. Ось, бачимо, плотно перелягає. В принципі, воно має бути. Піднімемо. Ось так. Підняте. Циліндр має бути ось так. Витолканим. Отак ми його приваримо. Десь приблизно. І потім опа, і циліндр зайшов всередину назад. Все, зараз виточимо другу і будемо вже приварювати до труби. Два вуха вже готові. Можна приварювати, але ми для того, щоб потім воно все дуже, ну, все зійшлось, ми зараз вставляємо палець і їх прихватимо між собою, щоб потім, тільки поставивши, проваривши, і було вже все готово. Ми проміряємо, скільки циліндр тут, е, даємо ще допуск на якісь там шайби, плюс до нього. І прихватимо зверху, і прихватимо знизу планочками якимись. Потім їх відріжемо і відполіруємо, пофарбуємо, щоб все, щоб все стало рівно, бо все одно будемо приварювати десь вправо-вліво, і тоді вже палець криво стане. Так ми зараз пальцем, з пальцем його, ну, прихватимо і потім Приваримо вже на саму е, направляючу трубу цю. Ось такі бандури ми прихватили, там кусочок швеллера, тут кусочок тако, точно вже нікуди не втече. І, по, в принципі, я міряв, у нас гідроциліндр також сюди входить. Зараз навіть я перед вами поміряю ось дві шайби, ось вухо. Ну і рукою не дуже зручно, але хочу показати, що все, все по плану. Ось. Все, бачите, стає воно. Потім воно ще, в принципі, в принципі, воно ще ж буде гуляти, тако трошки правіше, лівіше, оці будуть вуха ходити. Потім вже, коли поставимо циліндра, поставимо пальця, все буде файно, і ми вже попри... Ну, тут е, розкоси такі, три кутнички понаваримо, щоб воно упругість більшу мало, щоб не гуляло. І все, я думаю, в принципі, на цьому можна буде завершено. Зараз ми витягуємо ось цей палець, вибиваємо його, бо він тут в одному трошки тугувато, і приварюємо саму конструкцію на трубу. Ми прихватили. Газонокосілка на задньому фоні трошки мішає, але то таке. Прихватили ми, по суті, трошечки ми не вгадали з розміром, але сюди ми будемо вставляти ще метал, щоб підварити його. Це нічого страшного. Ось так прихватили, в принципі, воно, ось ця площина до цієї десь, ну, може, градусів вісімдесят, ну, а може й дев'яносто тут. Ось видно, воно трошечки як косигнець, е, майже дев'яносто, можна так сказати. То, в принципі, по цих добре, що ми варили, воно тримається все по площині. Все супер. А зараз будемо варювати ось ці віконця, заварювати знаружі, потім знімемо, від, відріжемо ці, що тримають балдовини, і зсередини. І буде триматися. На жаль, доробляли вчора все вечором, було дуже темно і знімати не було як. Але зараз я вам покажу вже сам результат. Результат вже готовий. Ось такий у нас вийшов результат. Пальці, звісно, до токаря, токар нам доточить. Вони, бачу, підходять від е, Сергія, від навіски задньої М Т З, щоб було чуть-чуть довше було файно. Залишилось поставити проставочні якісь шайби, щоб воно тут не гуляло, не билось. І, в принципі, все. Наварили ми цю байду, усилили уголочком. І ось так, як цю говорив. Наварили, тут навіть навіть не зрівнювали нічого, воно полукругом так прихватили, косинці поприхватювали. І ось в тестовому, в тестовому режимі ми поставили циліндр. Як я казав, ми переїхали, допустимо, сховали шток всередину, щоб він не ржавів, нічого, він буде ось так стояти. На ось такому. Да, ципки будуть там по землі, можна сказати, валятися. Е, на максимальному зараз вам покажу, як воно у нас виїжджає.
Трошки тяжкувато, бо шланги довгі і вакуум создається. Зараз. Ось так. А це максимально витягнутий шток. Якраз. Сьогодні я ще придбаю цепки, і ми їх вже сюди поставимо. І будемо тестувати. Шланги я чуть-чуть довші купив, чим потрібно. Бачимо, вони набагато довші. Тут я вже на розподілителеві, бачимо, новий поставив е, угол, того бо він взагалі тут була оця така різьба виходила, і вона була заглушена. Ми її накрутили, придбали такий уголочок і накрутили. І тепер тільки залишилось. Тут вони, до речі, углами йдуть, щоб не купляти окремі угли. Зараз тільки їх прикрутимо до розподілителя самого і, в принципі, можна буде навіть завести, попробувати, чи воно працює. Ну, як бачимо, у нас чуть-чуть морозець, хай сонечко погріє на двигуна. І ми заведемо, попробуємо його підняти. В принципі, це буде, сказати, фінальним завершенням. Е, ну, частина ще одна буде. Як ми його ще пофарбуємо і вийдемо в поле. Тому на сьогодні все. Ось такий результат у нас вийшов. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.